А що там по деклараціям? Голови громад Гадяччини вже відзвітували про свої доходи за 2024 рік, а хто ми такі, щоб не заглянути у ці звіти. Але перед тим, як занурюватися у декларації, ми попросимо вас підтримати збір маленької гадячанки Тіни Панченко. Вона збирає кошти на авто для підрозділу тата Олександра Панченка із Гадяча, військового 95-ї окремої штурмової бригади. Нині його підрозділу необхідний позашляховик, тому що нинішнє авто вже не може справлятися із своїми обов'язками. Підтримайте збір, адже наша єдина надія на перемогу – це наші воїни. Картку для донатів шукайте у коментарі під цим відео. Перша декларація гадяцького міського голови Володимира Нестеренка. Вона мало чим відрізняється від декларації 23-го року. Ані нового майна, ні авто, ні земельних ділянок за минулий рік у Володимира Нестеренка немає. У 24-му році він отримав 810 тисяч 251 гривню заробітної плати та 257 тисяч 300 гривень пенсії. На двох Володимир Нестеренко і його дружина володіють 10 земельними ділянками, квартирою, яка зареєстрована на дружину, двома будинками і двома гаражами. Валентина Бугайова, голова Петрівсько-Роменської сільської ради, теж не придбала ніякого майна у минулому році. Вона декларує 514 тисяч 393 гривні заробітної плати за минулий рік та 81 тисячу 821 гривню пенсії. У спільній сумісній власності родина Бугайових володіє квартирою у Петрівці Роменській. На Валентину Бугайову оформлені три земельні ділянки, на її чоловіка – дві. Микола Шаблій, голова Великобудищанської сільської ради, володіє будинком та двома земельними ділянками у Бобрику, власником яких він став у 2015 році. У червні 2024 року Микола Шаблій став власником Audi Q8 2019 року випуску. Він не вказав, скільки коштує авто, але на Авторія її ціна стартує від 47 тисяч доларів. Також у 2024 році Микола Шаблій взяв кредит у одному із українських банків у сумі 340 тисяч 185 гривень на встановлення електрогенерувальної установки за державною програмою підтримки. За минулий рік Микола Шаблій отримав 698 тисяч 540 гривень заробітної плати та 282 тисячі 697 гривень пенсії.
Нічого із нерухомого або рухомого майна не набув у 2024 році лютенський сільський голова Володимир Омельченко. Він володіє будинком і чотирма земельними ділянками у Рашевці. За 2024 рік декларує 688 415 гривень заробітної плати та 73 тисячі 949 гривень пенсії. Ігор Лідовий, Сергіївський сільський голова, задекларував 596 тисяч 810 гривень заробітної плати. Він володіє будинком і двома ділянками, на які право власності встановлені ще у 2000-х роках. Його дружина у 2024 році стала власницею будинку та двох земельних ділянок у селі Сергіївка. І останній наш декларант – Краснолуцький сільський голова Віктор Романенко. За 24 рік Віктор Романенко задекларував 532 тисячі 440 гривень заробітної плати, 17 тисяч 312 гривень доходу від надання майна в оренду та 18 тисяч доларів готівки. Віктор Романенко володіє трьома ділянками, гаражем, нежитловою будівлею у Гадячі. Ось такі деклараційні підсумки року. Наостанок ми знову нагадуємо про збір для Олександра Панченка. Він сам себе збір не закриє. А якщо вам сподобалося це відео, лайк, шер, підписка від вас і, звісно, коментар. Побачимося!